Ось дивіться, це матрас. Це де спала ваша дитина, так?
Ну, це
Ми не знаємо, яка дитина на цьому
Ага, ну ви цей матрас бачили.
Ну так, але ж цей матрас,
Це подушка 1972
72-го року.
Цей матрас був тут же замінений, новим видали. Ну.
Що ви собі поки ми не розпороли, це все саме.
Тобто одна подушка була в трьох наволочках, розумієте?
Ну, а вони ж не чистились ні разу. Взагалі, з 72 року, бо напірник же ж міняється, коли вони чистяться. А так напірник ще той старий 72 року і...
Звичайно, так три напірники, представте, нашиті. Це жах.
Я вибачаюсь, представтесь, будь ласка.
Я вихователь-методист Сузонова Світлана Степанівна.
Ви зараз виконуючий обов'язки замість.
Так. Зараз бочком підійде Тетяна Анатоліївна, Наталя Олексіївна.
Ні, ну може ви трошки прокоментуєте, все-таки вам показали фото, вам розповіли ситуацію. Є батьки, у яких діти хворіють на алергію, да, через те, що вони понадихували. Як ви можете? Ви про це знали, не знали?
Ну, якщо чесно,
Чому матрас ви викинули ось, а до цього чому не викидався?
Ну, помічники вихователя не зверталися з цією проблемою. Ми не можемо все дійсно проконтролювати.
Але у вас була медсестра, з якою ви ходили, постійно перевіряли. І не треба казати на помічника вихователя.
Ні, я не кажу, що ми так перевіряли.
Да, і подушки ви зараз починаєте розказувати.
А як це не
Вихователя у вас є
Ні, ми перевіряли.
Як ви перевіряли? Якщо ви зараз кажете помічник, ви вже тричі згадали помічника вихователя, а медсестра, а завхоз, яка ходила постійно, а ви, а Тетяна Васильівна. Чому ви зараз все на помічника вихователя?
Олена Євгенівна, добре, можливо, хай не так прозвучало, що але і помічник вихователя теж.
Але і помічник, але є тут голова, вона постійно казала, я тут господиня, ви ніхто, я господиня, тому хай господиня бере на Да.
Ви руки, а я голова, так?
Ви, як куратор з відділу освіти, дитячих закладів, ви хоч з одною людиною поспілкувались просто тет-а-тет?
Я звичайно.
Чому? Причина яка?
Я відвідую всі заклади під час перевірок і не без перевірок. І дивилася заняття усіх ваших вихователів.
Дайте мені, будь ласка, конкретну відповідь на моє конкретне запитання. Не треба мені воду варити. Пойміть правильно.
Звичайно, спілкувалася.
Так, чому причина звільнення цих людей?
Олександр Йосипович, після звільнення.
За
власним бажанням.
У нас за власним бажанням звільнили пів нашого дому. А якщо конкретно взяти, ви ж прекрасно знаєте, чому там звільняли людей. Прекрасно знаєте.
Що люди
І це і знаєте, що я скажу? Скажіть, чесно вам кажу, що ложу руку на серце, скажіть спасибо що депутатам, що по мені я от цю всю справу передав би в прокуратуру. Щоб просто-напросто прийшли і подивилися, кінець кінців, що тут за бордель робиться там.
Що це значить батьки?
Люди добрі, давайте працювати один для одного.
Олександр Йосипович, ось у нас є вихователь, який звільнився за власним бажанням.
Так от я й задаю питання, що спілкувалися, якщо людина звільняється, чому вона звільняється, які причини цього?
Дивіться, за 2 роки, які ми працювали тут, ми нарахували 30 чоловік, які пішли звідси. Це і ті люди, які попрацювали менше 2 місяців, може вони у вас нема. Це нянечки, вихователі. В тому складі, в якому ми прийшли сюди на початок відкриття садочку, я остання пішла, тому що в мене Макс тут ходить, розумієте? Ми всі пишемо за власним бажанням. Але моя Кузьменко Олена Євгенівна, я працювала в групі Капітошки 2 роки і звільнена 1 квітня чи 2 за власним бажанням. Але до цього власного бажання доводять, ви розумієте? Доводять, тому що що б ти не робив, як би ти тут не викладався, ти найгірший. Починають клювати одну, починають клювати другу, починають клювати третю. Ми всі.
Яким чином це відбувається? Я абсолютно не
Яким чином?
Моральне давлення називається, обично.
уявляю.
Ви дивіться, не змінилися методист, завідуюча кухня.
Чіпляння постійно.
От які зауваження до вашої роботи були?
До мене ходять постійно, ви не так стали. Ага, фізкультура похвилинно, посекундно. Потім у нас був... Тетяна Василівна зайшла до мене і цілий, ну не цілий день, півдня сиділа, все записувала, гімн звучить. Ми встали з дітьми, кажу, Тетяна Василівна, встаньте, гімн звучить. Я пішла до неї, вона каже, чого ти включаєш гімн? Не положено. І так до всього, ви розумієте, на кожній педраді я була найгірша. Скажіть це, це було, у нас були скандали. Чому я була найгірша? Але то у мене батьківські є письма, письмові, які кажуть гарний ранок, а мені кажуть поганий. І все. І останнє, чого вже я не витримала, чого я написала заяву на занятті з англійської мови, яке проводить країна мрій. Дитина впала, он тройня сидить, хтось із тройні впав і розсік бров. І знаєте, хто винний залишився? Я. А знаєте чому? Тому що співпали заняття англійської мови країни мрій із поняття Наташі Висовень, вашої мами. І Наташа зайняла один раз зал. А моєї групі капітошки, там, де займається країна мрій, нема куди йти. Наталія Григорівна прийшла, каже, Олена Євгенівна, можна я до вас в спальню? Кажу, можна. А спальня не предназначена.
А чому? Почекайте, а в них що своєї групи немає? Чому вони шукали місце?
Капітошки? А тому що це моя група капітушки, це для англійської. А Наталія Григорівна, ну, співпало, так поставлено заняття. Зал зайнятий, нема де. І вони пішли до мене, і Тетяна Василівна це знала, що вони пішли до мене. Хлопчик падає, бров розсікає. І Тетяна Василівна каже Наталії Григорівні, Наталія Григорівна, пишіть пояснювання, що це Олена Євгенівна винна. Оце вже ні, оце вже я написала заяву за власним рахунком.
Я, як голова батьківського комітету, знаючи, що один вихователь на дві групи і одна нянечка, і, вибачте, в нас ще є інвалід, як психолог, теж сиділа з дітьми на дві групи.
Людей прорвало.
Як інвалід-психолог може сидіти з дітьми?
Вона не може, ну як людина може бігати вона не може просто так упаде.
Не може, Фізично вона не може.
Фізично не може. Питання в чому? Я підійшла на особистий прийом, і я про це заявила, що у нас отака ситуація склалась. Мені відповіли, ну що мені і догану виписати. І коли я цей же ж день прийшла сюди до Тетяни Васильівни, мені сказали, що я враг народу, так само вже, як і Олена Євгенівна і більшість батьків.
Запам'ятайте раз і назавжди. Боротися з чиновником можна тільки тоді, коли є громада, і в громади є своя думка. От тоді можна чиновника побороти. Інакше ви не доб'єтеся нічого.
По цьому поводу ви кажете, чому не звернулися, чому не пішли? Дивіться, от зараз виникло питання, звернулися в санстанцію, да? Санстанція телефонує, що ми будемо у вас завтра чи післязавтра. Тут шмон, ми заходимо вранці, уксусом смердить так, що стояк впасти можна. Все миють, все драють, все роблять, готуються до санстанції.
Фотоапарат є?
Ну так вон нафоткали.
Ну от і все.
Комусь
Зйомку включили і погнали знімати.
Почекайте, нас зараз запитали, ви зараз задоволені, то що зараз в садочку? а хто за то буде відповідати?
Зараз, да.
От якщо людина на посаді, її поставив чи наказом управління освіти призначили директором, то чого вона ходить по підприємству і розказує, ти будеш робити, а ти ні? Я маю підлегле 35 чоловік. З цього кармана вони отримують гроші. З цього. І ніхто з моїх там ІТРівців, управляючих не може впливати на людину. Один я можу впливати, але я нікого не звільнив. За 15 років я не звільнив ні одну людину. Я можу ламати, строїть, переламати, відправляти в відпустку, але людину заставить робити. Так от у мене сьогодні завдання і в міській раді так само, заставити всіх працювати, щоб не було цих недоліків. Але якщо людина заслужила на покарання, хай вона його понесе, даби неповадно було далі. От чого люди, по суті, зібрались, так чи ні?
Рада выделила бюджетные деньги порядка миллиона гривен.
Да.
Так?
970 тысяч.
Так, все. Ну, грубо говоря, миллион. Теперь вопрос. Міська рада должна была провести акт выполненных работ. Куда потрачены деньги? А вот теперь вы мне объясните, идиоту, за какой черт, если вы выписали миллион, и этих денег, это была смета, которая включала в себя все работы, все, что этот заклад будет игрушечка.
Ні.
Куда делись деньги?
Значить, я вам скажу, на реконструкцію я не захищаю, хтось розпилів чи не розпилів.
Куда они распилились? Так вот сделайте комиссию, куда ушли бабки, где завышенные были тарифы и так далее.
Да. Як тебе звати? Як тебе звати?
Виктор.
Віктор, я фермер. Я в тому році виростив на 10 мільйонів зерна. Я оце піліво ненавиджу так, як і ти.
Просто, але пойми одне, що мільйон отого, це капля в морі для такого закладу.
Я понимаю, что 300 штук пошло сюда, 700 улетело.
Усе не закриє. Оце за це скажу.
Так, давайте по порядку без емоцій.
А сьогодні треба рішати вопроси з будівництвом
Розберемося, дивіться, чим більше.
За группу я тоже хочу пойти посмотреть, как, где будет
садочка.
Ми зайдемо зараз, подивимося.
45 людей.
Давайте так, ви дали ряд запитань. Сидять депутати, сидить начальник управління освіти Наталя, правильно? Ми почули запитання. Кожне питання ми занотуємо, дамо на нього відповідь і задавайте їх побільше. А тепер я почну з другого. Я об'їхав всі заклади без виключення і об'їжджаю їх регулярно, правда? І намагаюся чути, що де відбувається. Коли я сюди прийшов, єдиний дитсадок, я не знаю, Наташа, хто зі мною тоді був, як я зайшов сюди, як вона визвірилась на мене зразу. Чого ти сюди приїхав?
Не знаю.
Це єдиний дитсадок, де таке було. Тобто я просто приїхав як депутат поцікавитися, що тут де відбувається. Єдина завідувача, яка на мене налетіла зразу. Але тепер дивіться далі. Ви знаєте, я скажу, Тетяна Анатоліївна, для вас і Наталь для тебе, щоб ви розуміли. Я деяких вихователів знаю по Фейсбуку. Є така дуже приємна річ в Фейсбуку. І чим займалася Кузьменко, я за неї порву тут всіх. Тому що, мабуть, ніхто гімна діткам не включав вранці, і він не грав, і не вчили дітей. Це раз. Друге, вона єдина, яка мені сама позвонила, коли я їздив в АТО, позвонила, каже, дітки намалювали малюнки, намалякали там, ручки поставили, що сама позвонила, знайшла мене і попросила приїхати. Я з нею періодично спілкувався в Фейсбуці, тиснув вподобайки, де вона там якісь робила акції. Ну я крім неї, сьогодні скажу, завідуючих з дитсадків я знаю тільки троїх. От вона одна з тих, яких я бачу, які ведуть роботу. Я не кажу, що це тільки в Фейсбуці вони, мабуть, сидять. Ну давайте говорити реально правду. Я ж теж їжджу, слухаю, чую. Половина цих людей мене знає, я їх зустрічаю по вулиці. І за Кузьменко, я вам ще раз кажу, ця завідуюча повинна написати заяву, піти звідси геть. При тих звинувачень, які сьогодні лунали, доводити ще депутату мені Годунку, нічого не потрібно, мене особисте враження. Завідуючих, я ще раз вам запевняю, мене до двоїх є проблема, яка зажралась. Це садочок, Сонечко і Berehynia, це номер 2. Ну чомусь по інших, яких я їжджу, заходжу, спілкуюсь, я цього не чую. Ну нема звинувачень. Чомусь більше всіх звільнилось в Сонечку за власним бажанням. Сьогодні виявилось більше всіх в Берегині, тому то, вибачте, щось їх не влаштовує. Так тут не висновки вже треба робити. На цій сесії, я думаю, що за 10 днів ви проведете розслідування, приймете, я надіюсь, вірне рішення. Бо після таких звинувачень, якщо не буде реакції, вона не буде звільнена, я вам даю слово. Сюди будуть всі телеканали, які сьогодні є. Тетяна Анатоліївна, тому дивіться так, тому давайте так.
Діти ображали.
Бюджет у нас перевиконання 160%.
Те, що Федорчук показав, і за що ви, вибачте, потерялись і неправильно хлопали, кричали мені ганьба, я скажу, Ярослав голосував проти пакетного голосування, не проти бюджету. Бюджет взагалі не голосувався. Відео я продемонструю на прес-конференції Федорчуку. Ми голосували 20, скільки там, 2 чоловіка проти пакетного голосування.
Ярослав, пакетне голосування не було, все.
А ми хотіли кожну строчку голосувати окремо, тому що я на дитсадки хотів дати на мільйон більше, на школи хотів дати на мільйон більше. Але чомусь ми на патологоанатомічний корпус морг виділяємо вже 5 років по 5 мільйонів, замість того, щоб будувати неврологію і терапію, де там, вибачте, стінки такі з фанери, розумієте? Тобто живим нічого не будуємо, розумієте, а туди відмиваємо бабло, я відверто кажу.
Ми всі однакові перед трудовим законодавством. Ми всі однакові перед Богом. І якщо призначили те директором, ну якось вже треба кончати цю практику, чесне слово. Тому що я б запропонував взагалі, директором працює рік людина. Рік прийшла, навела порядок, пішла в другий садочок або в другий орган. Тоді вони не обростають оце цими кумами, сватами, братами, торбами і т.д. і т.п.
Я хочу запитати, от ми зараз за звільнення спілкуємося, за кадрову політику. Скажіть мені, будь ласка, де ви працювали до того, як прийти в дитячий садочок?
Я трошки в школі працювала, працювала методистом в інституті.
У Борисполі?
Методист в інституті це Київ.
Методистом? А в школі?
В селі.
В селі, не в Борисполі.
Ні, не в Борисполі, я сама ще
До чого це?
Я хочу
До чого це конкретна особа?
у Олени Євгенівни, яка у вас освіта? Чи маєте ви освіту вихователя?
Вища педагогічна, я філолог. Так, я освіту. Ні, не маю освіту вихователя.
Тобто фахової освіти у вас
Чекайте, а для чого ви тоді брали їх на роботу?
Але тут багато хто працює, хто не має.
Чому тоді без фахової освіти брали?
І ще в мене питання. Скажіть, будь ласка, а чому ви вам рекомендували, так як Тетяна Анатоліївна
Бо кадрова проблема.
Так чого зараз це питання?
говорить, у нас дуже велика проблема кадрова.
Вас звільнили, тому що у вас освіти немає. Ну і все, є вопрос.
Ні, у нас директором нашого дому психолога можна поставити. Можна поставити цілим директором людина, яка психологом тільки працювала.
Але які вона
Значить,
А вихователем не можна чи що?
психологи?
Валерій Іванович, слухаючи вас,
А?
Нельзя, нельзя, они же руководители, они же не могут.
я так розумію, що ви всі вважаєте, що виховувати дітей дошкільного віку ми маємо право усі.
Да ні.
Ми можемо поставити кого завгодно.
Та це не...
Та не в тому плані.
Але у нас багато хто, і коли я була, я на курси
Не в тому.
Так.
їздила, і
Не
Ми наче з других планет, чесне слово.
тоді казали, що
точно.
А чому ви не здобули освіту?
О.
Вам не пропонували здобути фахову освіту?
Тетяна Анатоліївна, такі розмови взагалі не прив'язані до проблем суспільства.
у мене нема коштів на освіту.
Це як ви.
Ми по закону навіть не маємо права це
Вибачте,
Ну ви ж не
робити.
вибачте.
мали права її брати на роботу, але ви її взяли.
А, оцю.
А раз ви її взяли,
Але ж ми чекайте, Що нам не
Уже порушення з вашого боку.
Що жодного ми не
треба такого
Людина
Ні, чекайте, опять стоп. Та не той висновок. Ви правильно кажете, взяли людину на роботу, Створіть умови для роботи і запропонуйте.
Але це є.
Створюємо, навчаємо.
А тут виходить так. Ви людину звільнили, а тепер отмазка є. Чого ми її звільнили? А у вас же ж немає освіти?
А ми Написала заяву.
Нема. А у вас немає?
Це дурня.
Сейчас ваш весь отдел освіти, то вас там половину повыгонять надо, потому что у вас, у половины нету того освіти, которая должна присутствовать.
Давайте проведемо перевірку, чи відповідає освіта працівників освіти.
Да я вообще говорю, вы за человека родители были все горой, его убрали к чертовой матери. А дети за ней бежали.
Ви не поняли, до чого ви добалакались, ні?
Дети до нее бежали, до нее дети тянулись.
Це ти прав.
Да.
Ви навіть не поняли, до чого ви добалакались.
Зараз, як обстоять справи з цим, подождіть, з цим з коштом?
За наличка.
Тільки налічка йде, Фонд не працює, я правильно розумію?
Сейчас наличка.
Чому?
Як це не працює? Почекайте.
Фонд это то, что каждая там группа сдает по 20 гривен ежемесячно.
Так.
А вот при поступлении вновь прибывшего в садочек, нал.
А чому не в фонд?
Почекайте, в мене троє людей платило, ну, фонд.
Вот кабінет.
Чому не в фонд?
Вот кабинет.
Ті, що поступають.
А хто председатель фонду у вас?
А?
Чей кабінет?
Начальника закладу.
Що тут дають, які реквізити дають, по тим реквізитам і оплачують. Це, мабуть, фонд.
У вас, наскільки я знаю, в дитячому садочку створений фонд.
Открылся фонд, да. Да.
Але ми туди здаємо кожен місяць.
По 20 Чому ці кошти, оці, як ви кажете, благодійні, не вносяться в фонд, а йдуть налічкою сюди в оце?
гривен. Не, эти деньги на счету лежат. Да, это, там 7 тысяч лежит. Это я вам объясняю, когда вы приходите в садочек для оформления в садочек, точно так же, как и в школу. Извините меня. Когда один человек тоже поехал к Татьяне Анатольевне, не, сначала к заму по образованию и показал: дайте мне, пожалуйста, что мой ребенок не может ходить в кое в какую школу, распоряжение министерства. Ему не показали. Когда он приехал к директрисе, она его в упор не видела. До тех пор, пока мы не проверили, откуда мальчик, а потом сказали: ой, сейчас она будет на месте. Ей позвонили, сказали: быстренько на место, потому что у тебя завтра будут проблемы. И ребенка приняли, а называли цифру 6 тысяч. То же самое при поступлении в каждом садочке. Здесь цена была 2500 этим летом. 1 августа.
Ціна не впала.
1 августа.
Ось для цього нам показують ось такі бумажки, що необхідно купити. Роздається кожен рік по-новому, ми повинні це все купувати.
Йосипович, Вітя тобі ж вначалі сказав, що вона визиває і каже, я там типу там що-то купив.
Ярослав, почекай, я розумію, но людина бере кошти, так?
Да.
Ти вправі взяти що в неї розписку.